Всім привіт! Сьогодні я буду оцінювати три симулятори в Роблоксі, на свою думку. І визначу, в який краще пограти в вільний час. Не тягну час і до діла. А, ще хотів вам сказати, що в мене мобільний пристрій, тому графіка буде не дуже і вам прийдеться терпіти ці відстойні кнопки на екрані. А, та, і до суті. Перша гра називається Snow Shoveling Simulator. І до цих типів. Гра на вид проста, але не дайте себе обманути. Просто медитативний симулятор, скажете ви. Ні, відповім я вам. Тут дуже і дуже багато пасхалок. Перший, про кого я розкажу, це великий сніговик Фросі. Тут можна продати йому сніг за нормальні гроші. А це сам він. Процес продавання грошей ви бачите на своїх екранах. Він доволі довгий, але прикольний. Другий, з ким ми познайомимося, це Джим. В його крамниці продаються ручні інструменти. Зараз ви бачите їх. З самого початку дається пластикова лопата, це вона. І з нею можна розвиватись далі і далі. А це третій. Джоел. У нього свій гараж з машинами. Він їх продає. Але ми до нього повернемось пізніше. А поки я вам розповім, по яким критеріям я буду оцінювати ці три симулятори. Ну, і це на мою думку. Перше. Цікавість. Наскільки вони цікаві? Ну, наскільки вони затягують, та все це. Друге — важкість. Наскільки важко в них розвинутись і достигнути якогось верху. Третій — це час. Третє оцінювання я по приколу додав, воно ніяк не рішає, тупо інтересно. Так що я точно. Я собі купив машину. Я довго збирав і гріндив, щоб вам показати, як вона їздить. Тому поставте, будь ласка, вподобайку і тим самим покажете, що я не просто так старався. А машина тут водиться самим стандартним та старим способом. Як ходіння, тільки швидше. Але це найдешевша машина, тому за інші не скажу. А ось ми повертаємося до нашого друга Джоєла.
Він продає різні машини. Зараз ви майже всі з них бачите. І дві машини трошки на даху. Що, блін? Але добре, для таких машин це нормально. А це я навіть не знаю що. Реально, хто знає, будь ласка, напишіть, я закріплю. І який, не знаю хто, копає прохід. А це таке міні-футбольне поле. Жаль, що не можна пограти в футбол. А тут пінгвін продає питомців. Пінгвіна звати Пенго, а питомці можуть подвоїти получений сніг. Це крамничка пані Марії. Там продаються різні прикраси і не тільки. Коротше, для івентів. Це магазин Лейн. Там продаються рюкзаки для снігу. Думаю, що тобі не треба пояснення, для чого вони ж. Це так? Коротше кажучи, стандартний симулятор з пасхалками. Вже хотів переходити до наступного, але дивіться, якого я смішного тіпа знайшов. А наступний це з класом симулятор від ютубера FGOT. Класний чел. Дивлюся його. Тут, як в будь-якому іншому клікері, треба клікати, і скла буде робити своє фірменне. Ну і тут є сам Фегот, а там зліва. І черепашки, яких можна купити. Черепашки, як показано зліва знизу, додають доход в секунду. А в мене він зараз 195. Тут є так само донат. Священна черепашка і кам'яна черепашка. А на самого Фегота лише посилання в описі. Наступна гра називається Village Legends. А це автосалон. В ньому можна купити багато машин. Логічно. Також тут можна тюнити тачку. Ось вона. І багато інших магазинів. Ось різні опції.
Багато є інших магазинів, як цей. Хоча це не магазин. І оцей. Оцей. Та що казати, тут можна навіть плавати на різних лодках. Та як ось ця. І ще тут можна купити літак і їздити на ньому. Або тут точніше літати. Ну, кому як зручно. Ось так тут все організовано. З першого лиця доволі красивий вид та красивий салон. Та і в цілому тут дуже крута музика, приємне управління та просто крутий симулятор. Але тут дуже і дуже тяжко фармити, і це великий-великий мінус. В грі є також багато машин, і в кожної машини є свій вид від першого лиця. Ось, наприклад, перший вид в моєї машини. Доволі красивий та доволі футуристичний, як сказати. Також тут є дуже і дуже багато гонок. Ви зараз їх бачите на екрані. І ті, що я показую, це десь тільки половина зі всіх гонок, які тут є. Тут є багато красивих салонів, як ось цей машини, оцої, оцої, оцої. Лодки навіть зроблені перше лице. І є навіть гольфкар. Це просто геніальна гра. Тут дуже красиво зроблені машини, так як ви зараз бачите. Це одна. Їх можна тюнити як хочеш.
І підведемо підсумок. Перший симулятор про сніг дуже цікавий тим, що там багато прокачки, два рівня ручних і машини, та також багато магазинів. Другий, тобто скала симулятор, він теж не сильно тяжко розвиватися, ненадовго, але зроблений він якісно. Можна в вільний час пограти. Village Wagons дуже крута гра з проробленими машинами, картою та багато-багато іншого. Але в неї є, як я казав, дуже великий мінус. В ній, щоб докачатись до мого рівня, я качався десь півроку. Ну, не постійно кожен день, але солідно. Але можу сказати одне: для кожного найкращий свій симулятор. Ну, а я пішов. Думаю, побачимося в наступному відео.